Так, дивимося, як він планує до тебе проявлятися. Для початку дивимося твою сигніфікацію. Якщо резонує, значить розкид твій. Я нагадую, що за особистими звертайся в Instagram. Тож, поїхали. Для початку дивимося твою сигніфікацію, що за людина, яка прийшла до мене на розкид. Фінансово незалежна людина, яка однолюб, яка вміє по-щирому кохати, людина, яка дуже завзята, яка вміє йти до своєї цілі, дуже вірна, чиста, благородна людина, людина великої цілі, великої мети, людина, яка дуже в цілому добра, щира, доброзичлива, можливо, така скромність присутня. Ви дуже вмієте дійсно пестити дітей, ви вмієте готувати гарно страви. У вас такий гарний голос, ви, до речі, у вас такий повільний темп говоріння, повільний темп ходьби. Тобто такий релакс, справжня жіночність, вміння витончено та гарно вдягтися, себе показати, проявити. Не вистачає тут хіба що трошки напористості, так, якщо є свої певні цілі, можливо, хтось тут довго сидить на роботі, не може якось піти, вирішити якісь свої певні моменти. Тут не вистачає трошечки рішучості. Добре, якщо резонує, дивимось далі. Що він взагалі, як планує до тебе проявлятися? Дивимося, що він планує, як до тебе планує проявлятися. Ну і хочу зразу сказати, що він тебе бачить просто ідеалом краси, ти для нього просто сама найвища планка, це закоханість з першого погляду, людина просто максимально багато про тебе думає, перебирає багато думок, спогадів про тебе. Зараз це для нього як зірка, до якої дуже важко дістатися, причому, можливо, як і морально, так і фізично, можливо, ви на відстані. Як він планує до тебе проявлятися. Насправді людині з тобою дуже комфортно і якихось активних дій не передбачено. Людина в цілому цінує взагалі твою витонченість, гарну походку, так? Те взагалі, як ти виглядаєш, те, як ти мислиш. І людині з тобою дуже комфортно, людина з тобою розслабляється, за рахунок чого здається, що ніби немає ніяких конкретних дій. Людині з тобою просто комфортно з тобою, можливо, ти не потребуєш і не вимагаєш чогось більшого, так? Тому що наразі я не бачу якихось змін. Чи можливо, ви вже якось давно разом, так? Чи, можливо, просто ти не хочеш ніяких змін. Якщо якихось конкретних змін чекаєш, я їх тут не бачу. Людина тут боїться, можливо, змінюватися, бо не знає, як діяти. Тобто якихось конкретних змін немає, якщо ти їх очікуєш. Якщо ти їх не очікуєш, то просто все нормально, все добре, просто що людина не впевнена, що тебе до кінця знає, не хоче якось протупити, не хоче сказати щось зайвого. Тобто людина переживає ще ваші взаємовідносини за те, що ви подумаєте про нього. Давайте бачимо швиденько ваші перспективи. Ваші перспективи. З пустого в порожнє, дивіться, щоб ви не билися, так, не боролися. Розвивайте ваші взаємовідносини, щоб не стало якось дуже сумно. Я хочу сказати, що ви з ним дуже різні, дуже різні. Дивись так, щоб він тобі не обривав крила, щоб ти не втрачала свою свободу і щоб ти далі могла розвиватися. Тому що ви дуже по-різному мислите, так? І дивись, щоб це не була якась така тимчасова інтрижка. Якщо вже є якісь проблеми, то здається, що вони нікуди не дінуться. Тобто є якась видимість вирішення конфлікту, але насправді бачу кризові карти. Добре, порада тобі взагалі, що робити з цією інформацією.
Зверни увагу взагалі на те, як він себе веде. Зроби вибір взагалі, чого ти насправді хочеш, так? Не намагайся агресувати, не треба якось намагатися людину під себе підбити, так? Все вирішується словами і не треба якихось активних конфліктних дій. От і все.